На жаль, всі типи шкіри, чи на щастя, всі типи шкіри. Стрьом чи норм версія лікаря дерматолога.
Зубна паста підсушує висипання.
Стрьом. На жаль, в зубній пасті немає спеціальних компонентів, які впливали на себорегуляцію і знімали запальний процес на шкірі.
Жирна шкіра не потребує зволоження.
Стрьом. Всі типи шкіри потребують зволоження, і жирна шкіра не є винятком, тим більше, коли ви користуєтеся себорегулюючими засобами.
Для хорошого догляду потрібно багато косметики.
Стрьом. Для гарного догляду вам необхідна база, тобто гарне очищення, зволоження і ес пе еф захист.
При акне не можна користуватися тональними засобами.
Стрьом. При захворюваннях акне можна використовувати тонуючі засоби, тільки ж дивитися на склад, щоб вони не були комедогенними, і якомога частіше мити кісточки.
Після вмивання шкіра має скрипіти.
Стрьом. Після вмивання шкіра у вас не має скрипіти, бо ваше очищення має бути комфортним для вас.